Ти думаєш, що вижатий як лимон, тому що занадто багато працюєш. Помиляюся. Головна причина твоєї втоми в тому, що ти розучився відпочивати. Справжній відпочинок – це не просто сон, не прокручування стрічки в телефоні, не перегляд серіалів до третьої ночі з почуттям провини, а глибоке відновлення, яке повертає тобі силу, ясність і робить тебе небезпечним. Так, саме небезпечним, тому що людина, яка вміє відпочивати, стає на рівень вище. Вона думає швидше, діє рішучіше і не ламається під тиском. Нам нав'язали велику брехню. Відпочинок – це слабкість, це лінь. Якщо ти не пашеш зранку до ночі, ти програєш. Тому більшість людей і відпочивають як злочинці, тихенько та з почуттям провини, постійно перевіряючи телефон, прокручуючи думки, ніби за ними хтось стежить і зараз покарає за паузу. Але це не відпочинок, це ілюзія відновлення, після якої ти прокидаєшся ще більш порожнім. Справжній відпочинок – це не відсутність справ, а присутність миру всередині тебе. Це коли розум зупиняється, тіло розслабляється, серце б'ється спокійно, а ти знову стаєш собою. Це повернення до себе, а не втеча від обов'язків. Але ми забули, як це робити. Ми спимо й усе одно прокидаємося втомленими, тому що навіть у вісні наш мозок ганяє нескінченні справи. Ми їмо, але навіть під час їжі гортаємо соцмережі, забиваючи шлунок і голову одночасно. Ми називаємо відпочинком те, що насправді повільно нас убиває, день за днем. Скажи чесно, коли останній раз ти прокидався з відчуттям, що живеш? Коли повітря здавалось свіжим, думки ясними, а всередині було відчуття спокійної сили? Якщо ти цього не пам'ятаєш, значить, твій відпочинок давно став імітацією. Ось у чому суть. Втомлений ти можеш махати сокирою цілу добу, але вона буде тупою. Відпочивши, ти точиш свій інструмент і одним ударом робиш більше, ніж виснажена людина за десять. Але ми розучилися точити сокиру. Ми не відпочиваємо, ми тікаємо від самих себе. Ми дивимося три сезони серіалу поспіль, але не можемо згадати сюжет. Ми засинаємо під шум відео і прокидаємось ще більш розбитими. Ми гортаємо двадцять додатків поспіль і називаємо це паузою. Але це не відпочинок, це наркоз, це система аварійного відключення, коли мозок сам ставить блоки, бо ти не даєш йому шансу відновитися. А тепер подумай, скільки тобі коштує ця звичка, скільки рішень ти приймаєш на автопілоті, скільки можливостей ти втрачаєш, тому що втома робить тебе нерішучим. Запам'ятай, втомлений ти – це не справжній ти, а відпочивший ти – зовсім інший. Це ти ясний, спокійний, сміливий. Відпочинок – це не те, що відбувається випадково. Він не впаде тобі в руки сам. Це не стакан води, який ти п'єш лише тоді, коли вже втрачаєш свідомість.
Відпочинок – це звичка, дисципліна і внутрішня чесність. Ти маєш вбудувати його в життя, захищати його і боротися за нього так, ніби від нього залежить твоє життя. І найцікавіше, відпочинок не вимагає місяця відпустки. Іноді це п'ятнадцять хвилин тиші вранці, коли ти просто дихаєш. Іноді прогулянка без навушників. Іноді обід без екрана. Іноді денний сон, за який не потрібно виправдовуватися. Іноді просте «ні» чужому проханню, за яким стоїть твоє «так» самому собі. Це не егоїзм, це мудрість. Тварини знають це інстинктивно. Лев може спати двадцять годин на добу і при цьому залишатися королем. А ми, люди, губимо себе, кажучи: «Я просто втомився, але нічого, потерплю». Потерпиш, поки не впадеш. Тому це нагадування. Видихни, заплющ очі. Нехай посуд постоїть у раковині, світ не впаде. Відмовся від зустрічі, якщо відчуваєш, що не хочеш. Вимкни телефон увечері і залишся з собою. Полеж, подивись у стелю, послухай тишу, тому що в цій паузі ти повертаєш собі себе. І ось що важливо. Коли ти по-справжньому відпочиваєш, ти повертаєшся іншим, спокійним, зібраним, ясним, з енергією в очах, з легкою ходою, з внутрішньою впевненістю. І в цей момент ти небезпечний. Небезпечний для вигорання, для страху, для тих, хто намагається нав'язати тобі думку, що твоя цінність дорівнює твоїй продуктивності. Відпочинок – це не слабкість, це зброя, це твоя гостра сокира. Підписуйся на Telegram-канал, де я ділюся ще більшою кількістю подібних думок і практик, які допоможуть тобі повернути енергію, ясність і справжню внутрішню силу.